Як все засніжило. Йо-моє. Це кайф. Всім привітик! Боже, зараз нарешті канікули. Ви просто не можете уявити, наскільки я щаслива, тому що я так замахалась в одинадцятому класі. Вам просто не передати словами. І, до речі, свята всі вже закінчились, але канікули продовжуються, тому цей останній тиждень канікули, я сподіваюся, він пройде на ура. Зараз майже одинадцята, я за часом не слідкую. Канікули — це реально бальзам на душу. Ну, коротше, що я балакаю? Пішли миватися. Включила, і тут зразу мій новий влог. І так, я зараз вибираю зарядочку. Я вчора вибрала якогось чувака, але щось мені не дуже сподобалось. Тепер я не знаю, що вибрати. Мам, не дивись на мене так. Зачем ти дивишся на мене, <laughs> коли я записую влог? Нормально? Все, нашла. Ми нарешті закінчили нашу зарядочку, і зараз я буду робити нам сніданок, чи це вже майже обід. Коротше, неважливо. Я буду готувати квецалку, це по-моєму, а насправді це називається скрембл. Тобто це страва з яєць. Коротше, зараз все побачите.
Моя така красивенька тарелочка. Значит, салатик, скрэмбл, мяско, салатик ще один. Та вообще, ну я считаю песню, да? Коли я ходжу в школу, або коли я кудись іду взагалі вранці, у мене немає часу нічого собі приготувати. А тут раз і навіть Діані вона досталась. М-м-м. Це дуже смачно. І так, друзі, ми перейшли до дуже класної частини мого дня. Зараз починається мій догляд за обличчям. Боже, мене прям трусить, знаєте чому? Тому що в мене з'явилась нова маска, про яку я просто мріяла. Зараз вам секундочку. Бляха. Скільки цей телефон вже падав? Готові? Ви готові побачити цю красу? Я думаю, що ви вже бачили, коли я показувала всю косметику. Ну, коротше, дивіться. Боже, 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 це просто. Ребятки, боже, це просто, це була моя, я не знаю, мрія всього життя, коли я дивилась ці тіктоки, всі цією маскою так от мазались. Я дивлюся, думаю, от ви, типу, такі погані людішки, да, дайте мені теж. То, коротше, мій хлопець мені подарував масочку таку. Щоб ви розуміли, масочку мені подарували ще тільки на Новий рік. А от кісточку, да, я купила, по-моєму, в кінці літа. Я просто думала, що якщо я куплю кісточку і буду так всім е, тикати, що тут, типу, Апачі написано і все таке, то, типу, у когось та з'явиться мотивація купити мені е, масочку. Коротше, для початку я витру лице тоніком. До речі, це Міламо, вона мені приходила на рекламу. Мені здавалося, що це може бути якась фігня, але я спробувала і поняла, що це офігенна штука. Тому, кому треба хороший тонік, Міламо вообще бомба. Без прикола. Все, супер. Так воно все виглядає. Я насправді <clears throat> не розумію, як зрозуміти, е, типа, скільки треба наносити маски. Чи, типу, я оце багато нанесла, чи мало? Ні, ну це кайфік, ребятки. Я ще не встигла повністю намазати, а я вже відчуваю оцю, знаєте, прохолоду, чи як воно називається.
Мені так подобається, це прям естетика така, знаєте. Я такий, знаєте, це холодочок пішов, вже хорошо. Чувствую, чайок починає действовать. До речі, реально чайок. Це масочка на минуточку. Green tea. Green tea mask. Окей. Так, ну а зараз, поки в мене тут масочка на обличчі, я буду знімати тіктоки, тому що зараз популярно, знаєте, оце все з масками знімати. Та й взагалі в мене є план, по якому я буду знімати розмовне відео. Я сподіваюся, що в мене воно вийде. Ну і декілька там звичайних відео. Ось тут я буду знімати, це моє дзеркало, в яке я завжди дивлюсь, щоб камера правильно стояла. Це моя кільцева лампа. Погнали. Коротше, тіктоки я познімала, це було тяжко, бо щось таке нове, знаєте, придумати, щоб було прикольно. Ну, теж так, тяжеловато чуть-чуть. З цією маскою взагалі треба ходити довго, наскільки я знаю. От тому тікток я познімала десь двадцять хвилин, і зараз, поки ще є час, я почну робити уроки. Потім змию маску і знову буду робити уроки. А взагалі, зараз, якщо так подумати, буде трошечки реклама ЗНО Хабу, бо ну, це справді найкраща платформа для підготовки до ен ем те. Дивіться, це сайт ЗНО Хабу. У мене тут куплена географія і історія. По географії, дивіться, в мене залишилося <laughs> два уроки. А коли я тільки приїхала, у мене, коротше, оці ще три уроки, вони були з пустими кружечками. А це виходить за два дні, я зафігачила їх. Плюс ще історію, укрмову свою, ну, коротше, треш. В общем, дивіться, ти заходиш на цей урок, в тебе тут іде сам урок в записі, там якийсь час іде Zoom, але я ніколи на них не ходжу. <laughs> Мені краще в записі. Ти включаєш там собі, там балачки, ух ти, ё-моё. <laughs> Ну, коротше, тут можна швидкість ставити, яку хочеш, я завжди на два ікс слухаю.
Дрібнотоварні і
Потім ти позначаєш переглянути, воно тут пише, що ти вже переглянув. Тут є обов'язкові тести, є додаткові тести, тести на повторення, робота над помилками. Оце, оце все hard режим, а якщо тобі впадло щось робити, є light режим, там де, типу, в два рази менше відео і всього один тест. Кайф, ні?
Кімната кінцеву продукцію. Отже, скажіть, будь ласка, мені таке, е, які ви можете назвати галузі сільського господарства, що відносяться до легкої промисловості? Що таке взагалі легка промисловість?
Я вже змила масочку, мені дуже подобається, я не знаю, чи помітний результат, але, типу, я наче заново родилась, я вам чесно кажу. Мені дуже подобається така гладенька шкіра, це просто вау. Це magic, magic. Ну що, дякую всім велике за перегляд цього відео. Я сподіваюся, що скоро будуть нові відео. Ставте лайки, пишіть коментарі, ну і підписуйтесь, звісно. Звісно. <laughs> Так, а я пішла робити далі уроки, додивлюватися географію і починати дивитися історію. Всіх люблю!